Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі Panda Book. І сьогодні я зібрала для вас книги, які я прочитала, які мені дуже сподобалися, а найголовніше, всі події в цих книгах відбуваються саме взимку. Я зібрала для вас книги з різних жанрів. Тут будуть і детективи, і жахи, і романи, сучасна проза, а також один, одна класична повість. І перша книга, а точніше повість, про яку я вам хочу більше нагадати, бо, напевно, кожен з вас вже її прочитав або чув про цю історію. Це різдвяна історія Чарльза Діккенса. Мені здається, що я майже ну, щороку перечитую цю повість перед Різдвом. Мені вона нагадує і нагадує взагалі дух цих свят. Своєю повістю Діккенс заклав, можна сказати, такі основи своєрідної різдвяної філософії, яка почала розвиватися в Англії, але згодом розширилася і вже стала популярним у всьому західному світі. У центрі повісті дуже неприємна людина, це старий та дуже жадібний Скрудж, який у різдвяну ніч, до якого приходять три духи, дух минулого Різдва, теперішнього та майбутнього, які показують його життя зі сторони і змушують його змінитися на краще. Ця книга не тільки пропитана вся зимовим настроєм, а також вона показує і пропитана таким різдвяним настроєм і передає дух справжнього Різдва. Тому я раджу вам її прочитати саме перед новорічними святами, щоб відчути ці хоч трохи свята і знову повірити у Різдво. А далі вже підуть книги, які не будуть пов'язані зі святами, а просто події там відбуваються взимку. І так, перший – це любовний роман, але це не просто такий роман, але це книга, яка описує справжнє життя, життя двох жінок, які жили в різні часи в місті Сіетл. Це «Ожинова зима» Сари Джіо. Для мене ця письменниця цього року стала відкриттям, бо я не очікувала багато від цього любовного роману, але саме цей роман спонукав мене багато разів і плакати, і всміхатися, і радіти, а також мені було шкода героїв, тому дуже раджу вам його до прочитання. В цій книзі паралельно розповідається нам життя та доля двох жінок, які жили в різні часи в місті Сіетл. Так, перша історія нам розповідає про жінку, або, можна сказати, дівчину Віру Рей, яка живе в Сіетлі в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Вона є матір'ю-одиначкою, і в неї є син Деніел, якому тільки три рочки. Щоб прогодувати себе та свого сина, вона змушена важко працювати і навіть брати нічні зміни. Щоб не згубити цю працю, вона змушена залишити хлопчика самого вдома І коли вона вже повертається з нічної зміни, то виявляється, що хлопчик зник, вона починає його шукати, а на вулиці розпочинається справжня зимова хуртовина, хоча зараз тільки там травень місяць, тому книга і називається «Ожинова зима». Це коли раптово починається така різка зміна і похолодання, яке відбувається наприкінці, наприклад, травня. І коли вона вже шукає хлопчика, то тільки біля дому недалеко вона знаходить його іграшку, але самого хлопчика ніде немає. Паралельно з цією історією нам розповідають історію дівчини-репортера, яка отримує в праці таке завдання написати щось про ожинову зиму, яка також настає саме в цей час, у дві тисячі десятому році, вперше після тисяча дев'ятсот тридцять третього року. І коли вона шукає і перебирає матеріали, то вона знаходить історію Віри Рей та її сина, але ніяких даних немає, чи знайшла Віра Рей свою дитину, чи ні, і тому вона вирішує розслідувати цю справу. І так нам будуть паралельно показувати, що ж відбувалося в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, і паралельно, що буде знаходити репортерка. Мені дуже сподобалася ця книга, також як авторка переплітає долі цих двох жінок, і ця книга хоч і змусила мене і плакати, а також радіти і сміятися, вона не була легкою, але вона була дуже цікавою, прочитала її на одному подиху. Тому я дуже раджу вам цю книгу до прочитання, а ми переходимо далі. І далі я для вас знайшла три детективи, події яких відбуваються саме взимку. І перший такий детектив – це детектив норвежського письменника Несбьо, який називається «Сніговик». Цей детектив, я вже неодноразово про нього розповідала вам, і він увійшов до мого топу десяти найкращих детективів. Тому якщо хочете якийсь ще детектив, то можете подивитися це відео. Це взагалі, мені здається, сьома книга з циклу про детектива Харрі Холе. Але, наприклад, я прочитала тільки цю книгу і вважаю, що її можна читати з-поза циклу. Так, можливо, там і були якісь трохи спойлери про якесь особисте життя Харрі Холе, але взагалі це ні на що не впливає. Тому ви можете прочитати тільки цю книгу і зрозуміти для себе, чи вам подобається цей автор чи ні. Бо мені взагалі здається, що Ньосбе дуже часто в своїх книгах описує саме зиму і якісь норвежські краєвиди. Тому що я ще у нього читала одну книгу, яка називається «Кров на снігу», але я вам її не буду пропонувати, бо мені вона зовсім не сподобалася. Хоча, якщо ви хочете, то також можете її прочитати, там теж події всі відбуваються саме взимку. А про що ж саме ця книга? Сюжет цієї книги розповідає нам про детектива Харрі Холе, який отримує нове завдання, йому треба розслідувати серію вбивств жінок. Єдине, що їх всіх поєднує, це вбивство відбувається, коли випадає перший сніг, та біля дома жертви або біля самої жертви вбивця робить сніговика. Тому і називається ця книга «Сніговик». Вбивця вбиває рідко і дуже ретельно планує свої злочини, але навіть він допускає помилки, і Харрі Холе потрохи їх знаходить і виходить на його слід. Книга мені дуже сподобалася, я її прочитала на одному подиху, тому раджу вам її до прочитання. А наступні дві книги, точніше два детективи, це детективи Агати Крісті, а саме «Вбивство у Східному експресі» та «Різдво Еркюля Пуаро». В першій книзі вбивство відбувається в потязі «Східний експрес», який прямує в Британію. Там в одну з ніч вбивають американця містера Ретчета. І головний цього потягу просить Еркюля Пуаро спробувати розкрити це вбивство, бо вони зараз застрягли десь серед поля через погоду та снігові замети. І тому Еркюль Пуаро починає своє розслідування, і, звичайно ж, він в кінці все розкриє. І мені здається, вам сподобається ця книга, бо вона вважається однією з найкращих книг Агати Крісті. А також є багато різних екранізацій цього роману, і у мене також на каналі є відео про це. Але моєю улюбленою екранізацією є екранізація з Девідом Суше в головній ролі. Другий роман «Різдво Еркюля Пуаро» відбувається саме під час Різдва, перед ним десь двадцять другого по двадцять сьоме грудня. А Еркюль Пуаро отримує запрошення від свого знайомого відсвяткувати Різдво в заміському будинку. Це будинок старого мільйонера Сімеона Чі, який вперше за останні двадцять років вирішив зібрати всю свою родину разом на свята. Але в різдвяну ніч відбувається великий родинний скандал, після чого зранку цього мільйонера знаходять мертвим. Хто вбив його і навіщо, звісно ж, Еркюль Пуаро буде розслідувати цю справу, і підозрюваними в цьому будинку стають всі, як всі родичі, так і слуги. Звісно ж, в детективах Агати Крісті погода та свята не відіграють якогось великого значення, але вони трохи там описуються. Тому я вважаю, ці детективи також можна почитати взимку. А взагалі, якщо вам цікаве життя та творчість Агати Крісті, то у мене на каналі є відео, де я розповідаю найцікавіші факти з її життя. А наступна книга – це книга жанру жахів, яку я нещодавно перечитала і яку я першу згадала, це «Сяйво» Стівена Кінга. А якщо я забула якусь книгу, або, можливо, я не читала, а ви читали і там події відбуваються взимку, і вона вам дуже сподобалася, то, будь ласка, напишіть її в коментарях. Ця книга навіть увійшла в мій топ книг жахів, тому я вже неодноразово про неї згадувала.
А, але ще трохи нагадаю, може хтось вперше бачить моє відео. Ця книга розповідає нам про родину Торренсів, яка складається з батька Джека, дружини Венді та їх п'ятирічного сина Денні. Денні має такий дар, який Стівен Кінг називає сяйво, а, тобто він може читати думки інших людей та має дар передбачення. Родина переживає непрості часи, і на додаток батько втрачає роботу в школі, і тому, щоб прогодувати свою родину, він погоджується на працю доглядача на зимовий період за готелем, який знаходиться високо в горах і який називається Оверлук. Саме в цьому готелі у Денні якби ще посилюються його здібності, і він починає бачити мешканців цього готелю. І це привидів. І, на жаль, більшість цих привидів не є безпечними для цієї родини. А сама сила, яка живе в цьому готелі, починає полювання на цього хлопчика. А чим все закінчиться і чи вдасться родині вирватися з цього готеля, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. І взагалі Кінг тут дуже багато описує природи, зимової атмосфери, цього готелю, який знаходиться серед гір. Тому, мені здається, ця книга найбільше відповідає атмосфері такої зими. А наступна книга – це книга Сергія Жадана «Інтернат». І я вас одразу попереджаю, що ця книга не буде легкою до прочитання, і з нею ви не зможете розслабитися. Але в ній також описується зима трохи з іншої сторони. Тут вже описується такий кінець зими, початок весни у всьому своєму такому неприглядному світі, як ви розумієте, такий похмурий, все брудне. В цій книзі автор майстерно описує природу, і через неї ми відчуваємо такий похмурий настрій, і додатково через природу він підсилює цей настрій людей, а також події, які там відбуваються. Тому це буде така похмура вже зима і дуже, можна сказати, неприємна. Сюжет книги описує нам події, які відбуваються в три зимові дні дві тисячі п'ятнадцятого року на Донбасі. Головним героєм книги є тридцятип'ятирічний Паша, який працює вчителем у школі. І, що цікаво, він працює вчителем саме української мови. А позиція головного героя та його відношення до подій, які відбуваються навколо нього, це такий, можна сказати, нейтралітет, тобто, а яка різниця, хто прийде або що відбувається, я не за тих, не за тих, бо я ж не воюю, тобто мені все одно. Але раптово він повинен буде поїхати у сусіднє місто, щоб забрати свого племінника в інтернат. І саме в цей час, коли він вже починає свою подорож, наші українські війська починають виходити з цього міста, і там починається російська окупація, і наш герой буде, з ним будуть відбуватися різні події, і саме в цій подорожі він повинен зрозуміти саме себе, хто ж він такий, і на чиєму він боці, і де ж його справжній дім. А наступне я би хотіла порадити вам декілька книжок. Якщо у вас є діти, то ви можете запропонувати їм прочитати «Снігову королеву» Ганса Христіана Андерсена або «Лускунчик та Мишачий король» Гофмана. Мені здається, остання книга то взагалі передає всю красу різдвяних свят. А у мене на сьогодні все. Ось такий перелік книг я зібрала для вас з книгами, де події відбуваються саме взимку. Дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей!